Колеги, тут продовжуємо. З цього боку вам буде презентована мною гербіцидна частина, тобто з тієї частини поля там фунгіцидний контроль 8 рядочків, з цієї частини гербіцидний контроль. Тобто тут не було, як ви вже помітили, не було внесено гербіциду, але фунгіцид тут був. І ви бачите, що найбільшими шкодочинними бур'янами на цьому полі, да, є злаки, там десь спостерігається амброзія, є гірчак почечуйний, але його здебільшого видно тут на дорожках. От, є трошки портулаку. З гербіцидів, які були застосовані на цьому полі, в залежності від гібридів, тобто гібрид Інсан 100 і гібрид Сульфо, про який Іван розповідав, вони були оброблені нашим традиційним гербіцидом Акріс у нормі 3 літра до всходів. Був посіян соняшник 16 травня, Акріс був внесений 18, через 2 дні після посіву був внесений Акріс без заробки, 3 літри. Ви бачите, це контроль, і отут був внесений Акріс. Тобто на цей перелік бур'янів в цих умовах цієї норми Акрісу, в принципі, ну, достатньо. Він працює досить непогано. Ще раз? Тут озима пшениця попередник. Да. І якщо переходити далі, там ви бачили, є гібрид для Clearfield технології Coloris і далі Clearfield Plus. Всі ці гібриди вони були накриті продуктом Пульсар Флекс. Підемо туди трошки пізніше. Да, підемо туди, там побачимо, як спрацював цей продукт. 1,6. Да. А тут я хочу запропонувати вам, з минулого року ми також зареєстрували для себе нову схему, в якій можна застосовувати досходово гербіцид Акріс у нормах від 1,5 до 2 літри. Тобто ми зареєстрували зменшену норму з подальшим використанням Пульсару Флекс тільки на Clearfield або Clearfield Plus гібридах. Тобто таким чином ми зменшуємо пестицидне навантаження обох гербіцидів і також, звичайно, намагаємось зменшити загальну вартість гербіцидної обробки. Тобто 1,5-2 літри досходово Акріс, а потім за потреби вже там по 6 листам десь Пульсар Флекс у нормі у мінімальній 1,2. Закриваються всі проблеми. На жаль, на цьому полі цієї схеми також немає, але є вже господарства, які спробували цього року. От якщо казати по Акрісу, то в принципі у нього, якщо його самостійно використовувати, то це норма від 2,5 до 3 літрів.
За рахунок однієї діючої речовини диметинаміду П він краще, ніж інші ґрунтові гербіциди, працює в умовах, коли недостатня кількість вологи. Да, цього року, в принципі, з вологою тут, у цьому регіоні, було більш-менш. Тобто, якщо така більш суха погода, то можна і 2,5 літри використовувати, в принципі, він буде спрацьовувати. Тут було застосовано 3 літри. Я пропоную перейти трошки далі, подивитися, як спрацював Пульсар Флекс. Починаючи з цього гібриду і по праву руку від мене було застосовано чисто Пульсар Флекс у нормі 1,6. На цьому полі конкретно він був застосований, коли соняшник вже мав 6 листків. В принципі, немає такої конкретної фази, коли його треба застосовувати. Ви виходите на поле і дивитесь, як розвиваються бур'яни. За тих умов, які склались на цьому полі, внесення по 6 листам воно було доцільним. І якщо ви можете проглянути міжряддя, то, в принципі, зі своєю роботою Пульсар Флекс в умовах цього року він впорався. Якщо у вас на полях є такі злісні бур'яни, як, наприклад, досить багато амброзії, да, то тоді слід звертати увагу на більш потужний гербіцид, який є в нашому портфоліо, це Євролайтнінг Плюс. Або, наприклад, дуже багато лободи, або нетреби. Тобто ті бур'яни, які дійсно вважаються злісними, з якими дуже важко боротись, то якраз для цих ситуацій є і Євролайтнінг Плюс. На цьому полі, в принципі, перелік бур'янів такий, що Пульсару Флекс його достатньо, навіть у середній нормі. От середня норма його 1,6, і він, в принципі, закриває всі питання. Також і один, і інший гербіцид, і Євролайтнінг Плюс, і Пульсар Флекс, вони прекрасно закривають питання всі з усіма расами вовчку. Тобто якщо це Clearfield Plus або Clearfield Hybrid, і немає різниці, яка стійкість у гібрида, да, то використовуючи гербіциди, ви закриваєте питання по вовчку повністю, тому що ви знаєте, що цей паразит, він досить інтенсивно рухається з півдня, і вже його можна зустріти не тільки там Одеса, Миколаїв, Дніпро, Кіровоград, Луганськ. Да, він вже прямує в північ України, вже його можна знайти і в Київській, і в Житомирській, там, і окремо на Вінницькій області. Тому про це треба враховувати, тому що звичайні традиційні гербіциди, вони його не контролюють, і також експрес-технології гербіциди також його не контролюють. Хочу ще зазначити, що дуже важливо при внесенні гербіцидів враховувати температурний режим. Тобто, якщо є на момент внесення там якісь перепади день-ніч, да, то краще, ну, уникнути внесення, да, щоб температури були більш-менш рівномірними. Тоді не буде стресу для рослини соняшнику і, в принципі, продукти будуть працювати стабільно і надійно. А так, по По тій кількості продуктів, тобто кожного року зростає кількість використання як Пульсару Флекс, так і Євролайтнінг Плюс. Тобто це означає, що ви нам довіряєте, да, і ви знаєте, як працюють наші продукти, ви впевнені в них, і вони дійсно це підтверджують своєю роботою в полі. По гербіцидам, якщо у вас є якісь питання конкретні, да, то можна зараз. Там був без заробки. Да. До речі, при використанні акрісу дуже важливо це спосіб підготовки ґрунту. Тобто ґрунт повинен бути дрібно грудковий. Да? Тобто його потрібно добре-добре обробляти. Якщо є велика грудка, то, звичайно, ну, це буде впливати на роботу гербіциду. Да? Якщо можна боронувати, інколи навіть його коткують, да, для того, щоб підтягнути вологу знизу, да, якщо дуже сухо. Але, як правило, достатньо просто його внести і все. Можливо, ще питання. Дуже вдячний вам за увагу. Дякую.
BASF. We create chemistry.